Вітаю, мене звати Нікіта, ви на новому відео на цьому YouTube каналі. В цьому відео я вам розповім про перші кроки в еміграції, про труднощі, з якими я зіткнувся. І взагалі, чи пішла на користь для мене ця еміграція чи ні. Одразу, поки не забув, хочу подякувати усім за фідбек по минулому відео, за перегляди, за лайки, за коментарі. Дуже багато приємних слів. Всіх бачу, всім велике дякую. Тепер переходимо до історії. Острів Лангеланд, місто Рудкопінг. Рівно 828 днів назад моя нога вперше стала на землю Датського королівства. Мене зустрів чоловік, як виявилось в процесі, що це мій друг. Він дуже сильно змінився, він став бородатим, накачаним мужиком. Ми пішли, прогулялись, він мені показав містечко це. Дуже цікаве, воно дуже таке колоритне, в данському стилі максимально. Нагадую про мої цілі та мої ресурси. Я сюди приїхав в це містечко до друга на один місяць до виповнення моїх 18 років, щоб я міг піти податися в Сандхольм на документи. Сандхольм – це лагерь для українських біженців, де оформлюють українців та направляють їх в другі комуни, це містечка для життя. І так, в мене є $400. Я вважав на той момент, що це дуже весома сума, що мені цієї суми вистачить чуть ли не на рік. І ми почали з другом дуже класно проводити час, ми давно не бачились, ми почали гуляти, двіжувати, відпочивати. І десь приблизно через 7-8 днів я поняв, що в мене залишилося $100 на карті. І тут у мене почалася паніка, тому що я вже зрозумів, що тут ціни зовсім відрізняються від українських. Мені потрібні ресурси, хоча б щоб добратися до цього лагеря вже. Тобто в мене вже не то, що не на пару місяців немає грошей, в мене вже, ну, от, на ісході $100 ще. І тут я цю проблему озвучую, друг знає, що в мене гроші закінчуються, він працював тоді мив посуду в ресторані, я це розповідав. Він почав спілкуватися з власником ресторану, щоб я пішов туди на роботу на пару тижнів, щоб заробив грошей на проїзд, щоб в мене були якісь кошти взагалі. Мені ця ідея дуже, дуже сильно сподобалася, тому що я хотів спробувати попрацювати на датській роботі, що це взагалі таке, куди я приїхав, ну і так далі. І так, мій друг домовився про те, що я йду на цю роботу. Були умови такі: 10 днів практики безоплатно я працюю, і 4-5 днів я буду працювати за гроші, тому що мені вже потрібно буде виїжджати.
Так, короче, тут все було грязно, ми помили за сьогодні. Короче, все зробили. А, кстати, це типа тут я сполащую, от типа з такого сполащую, тут таким віддираю, потім сюди, потім тут воно сохне. Беру отак от і розставляю по своїм місцям. Давай я покажу тобі, де їхні місця. Ну, ця штука стоїть там, аби ще я тільки що був. Ось до. Чи до це. Там до сюди.
В двох словах про лагерь Сандхольм. Це на той момент. Це був зброд молодих людей мусульманської віри, ромів українських. Ну, дуже печальна така була там обстановка насправді. В двох словах там годували, Коштів там не давали, там просто оформлювали документи, подавали там міграційна служба, відпечатки і так далі, там давали документи для прожиття. Там я пробув буквально 3 дні. Там я зробив першу свою помилку. Там видавали посуд для їди, для їжі. Тобто ти коли уїжджаєш, тобі дають там, ну, там базовий набор, там тарілка, ложка, вилка, каструлька, сковородка. І я коли уїжджав, я не взяв цей бокс, тому що я не знав, що його дають. Ну, якось я протупив, якийсь, ну, дуже халатно до цього поставився і не взяв. Після Сандхольму мене відправили в лагерь Хольстебро. В Хольстебро більш жахливі умови, але там вже давали кошти, типу, на їжу. Але в мене ж немає посуду. І я там познайомився з моїм другом на даний момент. І він також не взяв посуд. Ми два 18-річних молодих пацана без посуду. Це виявилася серйозна така проблема, тому що нам не було на чому готувати їсти, але ми, в принципі, розібрались, ми там якісь вафельки їли, чайок пили і так далі. Ну, все було добре, в принципі. І в цьому лагері Хольстебро я забув сказати про таку одну річ, що коли я подавався на документи, там ти можеш дати побажання, в якому місці ти хотів би жити. Мені всі рекомендували місто Оденсе, тому що це третє по величині місто в Данії, і там, типу, є більше робот, більше можливостей, більше людей, ну і так далі. Але також мені говорили, що далеко не факт, що мене саме в це місце відправлять, тому що там може бути комуна переповнена і так далі. І через це я дуже сильно переживав, щоб я попав саме в місто Оденсе. І коли я ж був в Хольстебро, мені одразу сказали: ти свої речі не розпаковуй, ти тут на вихідні, тобто я приїхав в п'ятницю, суботу, неділю ти тут, і в понеділок утром ти вже уїжджаєш в місто, яке Данія для тебе приготувала, скажімо. Ну, типу, є адрес, куди ти поїдеш. Я говорю: а що за місто? Вона каже: ми не знаємо, це прийде конверт, ти його розпечатаєш, там буде це місто. Я пам'ятаю цих 2 дні вихідних, і це були максимальні переживання, в яке місто, тому що насправді в той момент вирішилась моя судьба. Якщо попасти не в велике місто, а в якесь село, наприклад, все, це печаль, тому що немає роботи. В Данії дуже велика проблема з працевлаштуванням, особливо для українців, які не знають мови і так далі. І я розумів, що якщо я їду не в Оденсе і не там в Копенгаген і Орхус, це три великих міста, що зі мною буде, незрозуміло. Тобто моя перспектива — це максимум ферма і все. І так, цих 2 дня, субота-неділя, це була максимальна напруга. Я ходив дуже стривожений, тому що я знав, що от має прийти результат, куди я їду, і я прям молився кожен день, щоб попасти саме в Оденсе, тому що я знав, що попаду в Оденсе, буде все добре. Проходить 2 дні, понеділок ранок, мені кажуть, тебе звуть на зустріч, спустись там вниз. Я спускаюся, приходжу, мені дають конверт, я його розпечатую, і там була така надпись, в яке місто я їду. І це місто виявилося Оденсе. Тобто, все, чітко, я їду в велике місто, як мені всі рекомендували, я їду в Оденсе. Це був клас, це були дуже позитивні емоції. Я от думаю, все, тепер точно все класно. От зараз приїду, все буде нормально. І так, я знаю, в яке місто я їду. Мені сказали, що мій потяг через декілька годин. Мені дали, типу, квиток. Якщо хтось буде перевіряти квитки, я просто покажу цей документ, типу, що я безплатно можу проїхати. Я приїжджаю в місто Оденсе. Там мене зустрічає людина, ми сідаємо в таксі, їдемо в фінансовий центр. Мені одразу дають 1500 крон, здається, типу на перший час. І везуть мене в общежиття для українців. І коли я приїхав в це общежиття, я одразу побачив, що куча українців. В двох словах про цей будинок. Це величезна будівля, в якій є кімнатки, в яких є койка місце, тобто там по 3, по 4 людини живуть, і є обща кухня.
Вот так. Балкон. Тут живе хтось. Ну, його немає зараз. Я буду тут, тут. Тут можна щось, типу, якусь кашу зварити, але не особо, щоб не диміло, бо тут може зробити сигналізацію. Двері, туалет. Отак. Мені одразу зробили екскурсію, там стиральна машинка, то сьо. Мені повідомили, що я з першого дня, от я заселився, я вже повинен за койка місце платити це. Сума була 2500 крон в місяць за спальне місце. Тобто мені повідомили, що ці кошти, що в тебе є, ти намагаєшся їх максимально зекономити, щоб потім заплатити за ці дні, скільки ти тут живеш. Одразу чим я почав займатися, пошуком інформації. У мене були такі питання, як що це за місто, що тут роблять, де тут працюють, де працюєте саме ви, де можу працювати я. І я пішов по цій будівлі знайомитися з людьми, в принципі. Хоча я сам по собі скромний, але тоді я точно знав, що мені потрібно за короткий термін знати чим більше інформації, щоб розуміти, що взагалі відбувається. І в процесі я познайомився з людьми, мені пояснили, що тут робот, в принципі, немає, і ти нікуди ні на яку роботу зараз не підеш, тому що тут дуже велика проблема з працевлаштуванням. І мені повідомили розвиток подій, який буде. Тобто це я піду в мовну школу в датську, ну, типу, там ходять українці, їх вчать мови. Я буду отримувати пособі. Ця сума була на той момент 5600 крон, 2500 за койко-місто і 2500 в мене є на їжу, грубо кажучи. Я подумав, клас, нормально, це плюс-мінус $1000 на той момент була. І приблизно на п'ятий день я вже повністю акліматизувався, я вже поняв, як тут працюють ці всі процеси, що мені робити, і я розслабився. На жаль, це була фатальна моя помилка, що я просто розслабився і не почав більше цікавитися деталями. І десь там на сьомий день мені прийшло письмо, в якому повідомлялося, що мені потрібно піти на зустріч в фінансовий центр на рахунок пособія. Тобто їм треба деякі деталі уточнити. Типу, якщо, ну, там я один, мені 18 років, мені така то сума полагається. Якщо ти там один з дитиною, наприклад, то там друга сума, ну і так далі. І треба ці моменти було, ну, формальність така, скажімо, типу, заповнити пару документів. Одразу я пішов до людей цікавитися, що це буде за зустріч, де це все буде проходити, як туди добратися і так далі. Мені сказали, успокойся, там просто ім'я, фамілія, якась така інформація незначна. Я думаю, хорошо. І тут наступає цей день, коли мені потрібно їхати на зустріч. В процесі я вже купив собі велосипед, самий печальний велосипед, який взагалі є в цій Данії, <laughs> напевно, він ржавий. Коротше, ужас. Ну, спасибо пацанам там з цього центру, вони мені, грубо кажучи, його подарили. Я на цьому велосипеді думаю, ну, проїзд дуже дорогий, до речі, в Данії на автобуси. У мене гроші, типу, є, але я знаю, що треба економити, ну, там, за жилье платити і так далі. Я на велосипеді, думаю, поїду. І так, утро. Я їду в подорож в фінансовий центр на велосипеді. Приїжджаю туди, заходжу, і там звернув увагу на те, що там security, куча охорони, там хто такий, стоять, там документи покажи, туди-сюди.
І мене трошки це збило. Думаю, мені казали, там взагалі все легко, формально, типу, ну, для дорослих людей, можливо, да. А я чуть розтірявся. І вони мені кажуть, все, там, тобі заходити не можна, вообще там є там диванчики, типу, ти на дворі почекай, тебе позвуть. Я думаю, ну, хорошо. Виходить жіночка, каже мені, пішли на зустріч, типу, в кабінет. І тут я з цією жіночкою заходжу в кабінет, ми сідаємо, вона дзвонить по телефону перекладачу, і ми спілкуємося. Тобто вона задає питання, і через телефон мені українською переводять, і я даю відповіді. Перше питання, там, ім'я, фамілія, так далі, там, дай свій банківський рахунок, типу, зайди в приложення, покажи, скільки в тебе є грошей і так далі. Ну, я про це знав, от про ці моменти. Я даю інформацію, вона мені каже, так, яка в тебе є освіта? Я кажу, я зараз навчаюся в університеті в Україні на онлайн, закінчу університет. Вона на мене дивиться, каже, ти зараз вчишся в Україні онлайн? Я кажу, так. Вона каже, а, ну тоді все, зустріч закінчена, дякую, тобі пособія не положено, ти можеш бути вільний. Я сиджу так, думаю, може щось, ну, перекладач щось перепутав. Я уточнюю, ну, в плані зустріч закінчена, а ну, гроші, там, пособія, коли що буде. Тобто я розраховував, що я після зустрічі мені одразу дають гроші, налічку і кеш. Я собі йду і взагалі клас, все. Вона мені каже, зустріч закінчена, друг. Все, расход. Ти навчаєшся в Україні, тобі не положено пособі. Я кажу, чому? В чому проблема? Чого всіх є пособі, в мене не буде? Вона каже, дивись, ти вчишся в Україні, ти отримуєш стипендію. Ти за неї, за рахунок стипендії можеш жити в Данії. Я кажу, стоп, я вчуся на платному навчанні і я нічого не отримую з України. Вона каже, тим паче, ти вчишся, ти платиш за навчання, значить в тебе є фінанси, щоб прожити. Тобто ми тобі можемо не допомагати. Я такий, ну я розумію, що дуже серйозна проблема. Я кажу, що можна зробити, як це питання можна вирішити? Вона каже, дзвони в університет, хай вони дадуть довідку, що ти там більше не будеш навчатися. Давай мені цю довідку, я тобі даю пособі. Типу така історія. Ну я дзвоню мамі, алло, мама, я уходжу з університету. <laughs> Там бігом, там їдь в університет, забирай мої документи, хай дадуть довідку, бо мені треба пособі. Мама каже, що? Яка довідка? Забудь, все, додому їдь, Нікіта, все, яка Данія? Ну ні, забудь вообще, що ти що, ти 4 роки вчишся в університеті, зараз, ні, все, Нікіт, давай додому, їдь там. Я сижу, а ця тітка все, ну, ця тьотя чує все, що я спілкуюсь, там їй перекладає ця по телефону. Це було таке відчуття, як коли мене не пустили на кордоні польському. Я просто сижу, я понімаю, ну, без грошей, без якогось доходу. Ну, коротше, це все, це я офігел, ну, я дійсно був в шоці. І ця тьотя мені каже, все, давай, типу, виходь, там люди, очередь, все, пока, пособія не буде, ну, расход. Я такий, ну, хорошо, там виходжу, помню, виходжу з цього, дзвоню ще раз мамі, кажу, мама, ну, візьми цю довідку, мені, на що мені цей університет, мам? Я буду тут вже жити, все, мені треба пособі. Мама, забудь вообще, ні, так, ну, Нікі, такого не буде. Я думаю, ні, так не буде.
Думаю, друг, мене ж позвав сюди друг, який мені казав, тут все так чітко налажено, класно, просто приїдь і просто пожинай, коротше, жнива. Я йому дзвоню: алло, оу, що відбувається? Друг, ти куди? Що за подстава? Ти мене рішив, ну, вжарити, коротше, я приїхав, мені тут відказують пособі і кажуть, все, ти в свободному плаванні, там. Що він мені каже, та це ти щось неправильно поняв, там вони щось, може, перепутали, там, поспілкуйся там, там, все буде нормально. Я кидаю трубку, стою отак от, дивлюсь на цей велосипед свій печальний, він ржавий. Коротше, ну, велик хуже, ніж самий древній велосипед такий. Дивлюсь на себе, в мене грошей на той момент вже було там, ну, крон 200, там, ну, це взагалі понти, там, 1000 гривень. І я розумію, грошей немає, пособія не буде, за хату платити треба. І їсти за щось теж треба, ну що робити? Я ж вже самостійний, там все. І так, на цьому моменті, коли я вийшов з фінансового центру, побачив цей печальний велосипед, почався крапати дощик, в мене в душі почався лівень. Мама мені сказала, що їдь додому. Друг сказав, все рішиш там якось, в Данії тут все легко. Я стою, бо по факту в мене немає ні грошей, ні перспектив. Я вже должен оплатити койко-місце, оце от, 2,5 тисячі крон. Це така сума тоді була дуже весома, це 10 тисяч гривень, навіть більше десь. Це 15 тисяч гривень на той момент. У мене взагалі немає ні доходу, нічого. Я стою, не знаю, що мені робити, в отчаянні. Я голодний, я не їв вже день. А я стою, що успокойся, в плані успокойся. Ну, я в опасності. Ситий волк уже как овца. І думаю, о, стоп, що происходит? Оце я лох. Тупо мене тільки що так розвели. Ну, от, ну, по суті, мене просто, коротше, відшили. Дали бутерброд, на, молодь, голодний, іди. Я думаю, ну, походу, хочуть мене, коротше, ну, як всіх, скинути. Ну, це понятно, ну, ожидаемо, в принципі, було.